Харків з Днем міста. Харків не лише місто-герой, це місто, в якому живуть справжні герої. Дуже символічно, що це свято святкується в день нашого з вами прапора і напередодні найбільшого свята нашої держави Дня Незалежності. Це місто, яке одне з перших зупинило окупантів і дало іншій частині України підготуватися. Це місто, яке завжди задає тренди. Це місто, в якому живуть дуже відкриті, чесні, хороші люди. Це місто молоді, це місто студентів, це місто промисловості і науки. Це місто, в якому хочеться жити. Я бажаю кожному харків'янину сил, здоров'я, наснаги, перемог і відновити все те, що було до війни, і створити це краще, на 100% крутіше і завжди рухатись до перемог. Слава Україні! Слава Харкову!